Вітаю всіх з півночі Черкаської області. Хочу показати стан полуниці на одинадцяте червня. Я вам показував раніше, тут посилання зроблю, подивитесь. Давайте почнемо. Це у нас Summer Breeze, це ампельна. Зараз дуже багато рекламують, вони є з різними квіточками, ці ампельні <clears throat> рослинки. І кажуть, що вони такі гарні, такі солодкі ягоди. Ну, не ведіться, зразу скажу, це така декоративна рослина, да, вона дає ягоди, от є ягоди, їх може бути багато, все. Але смак, ну він такий посередній. Да, вона смачна, є кис-, ки-, кисленька, трошки цукрів, але ну, це не така ягода, щоб її їсти кожен день. Так, як така декоративна ягода, яку можна там показати, бо друзі були у нас в гостях такі: о, це полуниця з такими червоними квіточками, але зараз пропонують рожевими, з будь-якими зараз є різні сорти, тому якщо купляєте, то знайте, що це не те, щоб там на варення чи щоб їсти там від пуза. Ягодки будуть маленькі, смак буде специфічний. Так, далі суниці, лісовіці, альпійські, не альпійські, неважно, неважливо. Ну, гарна така штука, є гарний смак, все. Але збирати її, блін, задовбешся. Смак приємний, ароматний. Але так, теж я вам так, на, на крайній випадок. Якщо дуже-дуже любите її, бо так це як, як додаткова така ягода. Бачите, теж поливу не вистачає. Зразу це бачите, треба робити. Я тут теж буду робити, бо задовбався я там лазити з цим шлангом. Тому ці ось отак зроблю. Кину крапельну стрічку. Отак от. Бачите, як вона класно зволожує. Так, полуниці. Ось це у нас Мара де Буа. Ось так вона виглядає. Вже дає багато ягід. Теж, дивіться, ну, на жаль, це ен ес де і ягідки є і більше, і менше. Залежить, скільки їх нав'язалося. Якщо нав'язалося багато ягід, то вони будуть такі, ну десь ось такого розміру буде ягода.
Знову ж таки, до цього було якось так специфічно, тому ягода була несмачна, мало цукрів. І тільки от зараз <coughs> стала ягода більш-менш смачна. Коли прохолодніше стало, бо коли жарко було, вона зовсім була як, ну, ніяка, якась водоніста і несмачна. Ну, знову ж таки, дивіться, від цих ен ес де, ну, чого їх не люблять, бо вони такі специфічні кущики, бачите, що там ягоди багато, але вона розмір не дуже вражає. Так, тому Мара де Боа це було перший, там вона дала, а тут у нас оце Мурано, мабуть, зараз я гляну з того боку. Да, це Мурано, теж ен ес де. Ягоди були теж крупненькі, ну ось так воно виглядає в цьому році. Гарні ягоди, смак гарний. Ну, подивимося. Ще не збирав, завтра буду збирати. Трошки ягоди поплавило, бо дуже спекотно було, вона просто попеклася, прямо зварилася. Купчиха. Ну, щось в мене з купчихою не складається. Трошки буде. <coughs> Але кущі не, ну, якось не знаю. Так, оця класна пізня мальвіна, але я сам винен, бачите, що сталося. Я трошечки прогавив і полінувався і не обробив від хруща. Тому хрущ з'їв. І отут просто копаєш, і в кожній лунці був хрущ. Тому ось, крім того, що треба там її обробляти від хвороб, від гнилі, обов'язково треба проливати від хрущу. Я не пролив, тут забрав, ну не знаю, буду пересаджувати. Далі це румба. Ну, це румба точно. Я розумію, що може бути якісь сортові там проблеми, але ну, румбу ви не сплутаєте ні з чим, бо в неї така ягода, ну, специфічна. І казав я, що дерев'яна. Оця м'яка, класна мармеладна. Що я мав на увазі? У більшості промислових сортів, я не знаю, і це підтвердили сусіди, в них така штука, що якщо ягода не зовсім достигла, то вона дуже щільна. І вона як яблуко гризеш. Тому ось у мене в румбі, якщо я збираю ще недозрілу, то вона тверда. Якщо дозріла, вона м'яка. Але є такі сорти, у яких ягоди дуже, дуже м'які і солодкі, навіть якщо вони зелененькі. Тому я мав на увазі, що ось така, ось така ситуація з деякими сортами. Лючія. Ну, непоганий, непоганий сорт.
Ось бачите, ягідки класні. Теж ось тут є ягіда. Ну, такий стандартний сорт, там попечені ягоди лежать. Це в мене є декілька сортів, теж, бачите, повикидав, бо хрущ поїв. Е, я з ними ще не розібрався. Треба буде зрозуміти, що не так. Це в мене є Florida Beauty. Щось ніяк не піде. І тут в мене ще є е, зефір теж. Е, ну, це я винен, я, мабуть, погано доглядаю за кущиками, тому щось вони ось так. Не дуже. Тут у нас це гурмандін, це ж є, що він там Н С Д, ну подивимося. Теж, бачите, небагато кущиків буду намагатися розмножувати, але ягідки є, ягідки є, ну, трошечки насипало. Хоч і небагато, ми кожен день я ходжу, збираю, ну то воно тільки зараз пішло. Збираю десь я збираю ведерце п'ятилітрове, там десь виходить два з половиною кілограми. Це ось no name від сусіда, не знаю, що це таке. Ось такі ягоди. Вони зразу стають такими темненькими. Який недолік? Вони зовсім не... Якщо достигли і ти не зібрав, вони пропадають. Да. Ось, бачите, щось з рослинкою стало. Не знаю, що. Явно, що тут не з поливом пов'язано, бо воно поливається, щось пожовтло і все. Таке буває, те ж саме з листям ось, наприклад, на яблунях. Тут явно якийсь опік, бачите? Не знаю, буває таке з деякими рослинами. Так, йдемо далі дивитися наші полуниці. Що у нас і як у нас. А, це баштан росте. Ну, про баштан не буду розповідати. Так, дивіться. Оце у мене Early Glow, К С Д, рання, мабуть. Ну, ягоди, дивіться, якого розміру, щоб ви розуміли. Ну, такі, як треба. Десь по п'ятдесят грамів. Тут вони є ось такі. Ну, я... Тобто гарний сорт, подивимося. Ну, те, що бачите, можна просто декілька ягід зібрав і все. І наївся вже. Такі, ось вони. Тут вони всюди такі. Так що поки що рекомендую. Це королева Єлизавета два Н С Д.
Ну, поки що ось бачу, що вона дуже пізня. Ну, ось таки, в мене такого сорту ще не було. Тому я не можу вам сказати, що це той сорт, не той, але я купляв це в розпліднику. Тому, скоріш за все, це правильний сорт. Але, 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 подивимося, як воно буде. Бо всяке в житті буває. Так, оце теж ноунейм, ну це не зрозуміло, це, мабуть, якась перевідна ягода. Вона більш похожа на, на суницю, бо ягідка мала і суничний смак. Дуже мало ягід. Не знаю, буду заміняти. Так, це дивилися вже. Пішли далі. Тут у нас, це у нас Ненсі, мабуть. Ага, Кіснеліс. Кіснеліс. Ось тут висять. Хтось же поїв їх. Ну, подивлюся, поки що не знаю, що за сорт. Ягіди є. Ось так вони виглядають. Ну, мабуть, їжачок якийсь приходить. Пішли далі. Тут ще Крістал, Крістал Голд пізня. Ще її немає. Тут Ненсі, да? Велика Ненсі. Ось такі теж гарні ягоди нав'язала. Ось такі ягоди теж. Кущі великі. Ну, ягід багато. Да, і тут, ну тут, бачите, якщо отакий кущ, це не тому, що він сохне, я вам чесно скажу. Це тому, що тут хрущ сидить. Хрущ сидить і треба його було, бо тут болото стояло. Воно не могло бути сухим тут. Бо хрущ жре, а я полінувався. Ну і оце бравура ен ес де. Теж, дивіться, ягода є. Така ягода висить розміром. А це нові два сорти я купив. Це, це цікаве. Сасен. Так що ось так. Ягода є. Будемо їсти. Так що показав я вам стан, показав сорти. Тому будемо експериментувати і шукати такі, які нам більше підходять. Все, гарного вам вечора, пока.